Одного Сьюхі під Plant A. Важко буде, звісно, Камілу щось тут зробити, ну але він вже намагається визирати, що там відбувається далі в інших ділянках серверу. Ксершон перший мінус цього плей-оффу, Ксершон і другий мінус оформлює, тільки дев'ятсот десятий здатен розмінятись.
Але вони проганяють Сюхі, і є можливість перетягнути вибухівку під A-plant. Так, буде потужний рахейт, а Торша взагалі ніяк не вимикається в цьому раунді. Мзіньо та спроба затягнути якось цей раунд на свою користь під пундуком не пішла. Сюхі получає тонну демеджа, але два в чотири. два в чотири напружена ситуація, з якою монголам треба якось вилазити, ну не знаю, просто руками, ногами. А нема чим, насправді. Дуже важко буде це розіграти.
Ох же ці стривожені подихи фанатів, які зібрались на шанхайській арені. Кожен мінус від команди MOUZ зустрічається неабияким музичним супроводом. З іншого боку, і зараз монголи дали kill. І ось Сензу забирає Торші.
Воу, а що, серйозно?
Ситуація два в два стає. Насправді ще можна перевернути. Бомба може тікати через сіті тупо на plant Б. дев'ятсот десять ще перестрілює Джимхата.
Куди?
Монголи можуть зараз виграти цей раунд.
Та як було два в чотири, але поодинокі дуелі, які беруть зараз монголи, насправді не Мауза. Монголи проявляють ініціативу та прокрадаються на плент. Правда, немає розуміння, що настільки близько вже знаходиться Бролан. Ставиться вибухівка, той не встигає активувати свою позицію. Є берете, треба пушити. Виходить проти дев'ятсот десятого, той робить квадрокіл! Ха-ха! Ось!
А по цьому питанні співвідношення сторін діфенсу до Т. Зараз Техно просто біжить на плюс В з Мактеном, стріляється на весь мідл, але далі Джимхат не пробачає, оформлює свої два перші мінуси на цій мапі, забирає і Сензу, і Техно. І це вже більшість для команди MOUZ.
І це трішки, напевно, проблема для монголів. Розпочинали вони класно від контроль мідла, перекидування запальної під дев'ятку, вихід звідти, мінус по Ксершену. А ось далі мутка й пішла уже у вигляді Мзіньо, пробиває Сьюхі. Монголи просто йдуть вперед, пруть через смоки, а Маус не розраховують на такий швидкий таймінг. Просто хвилина п'ять, а в тебе людина мутиться в смок. Ти такого не очікуєш. В результаті ситуація перевертається до три в три. Вихід на A-site планується командою монголів, і Мауза начебто читають цей момент. Правда, зараз повинні вже говорити за гравців їхні девайси. Джимхат на позиції, два мінуси є, третього помітив, пів хп мінусом. Гранати потрібно, гранати потрібно, є смоком Зіньо, треба перекрити кисень зараз Маузам.
Поки що Торши перекриває кисень дев'ятсот десятому. Далі атаці дуже важко вийти, падає і бомба. Ну і треба Мзінью тепер розкручуватись на triple kill. тридцять секунд для нього. Він забирає Джимхата, може піти назад по бомбу, підібрати АК. двадцять шість секунд на таймері. Його пікатимуть просто двоє. Бролан падає! Мзіньо може зараз виграти один-один проти Торши. Він знає по ньому інформацію. Він не влучає з першої спроби. Далі Юсп тікає. Намагання поспамити. п'ятнадцять секунд є змога заплентити у Мзіньо. І це один в один ситуація проти Торши.
Але молоде дарування монгольське, що він робить, що він ставить, як же він переграє зараз на ім'я свого суперника. І з калаша має прекрасні шанси вбити Торши.
У того сімдесят два відсотки, у Мзіньо сорок дев'ять, але це не має ніякого значення. Запальна пішла, від контролю Кей, вийшов, Торши промах, Мзіньо, кіло!
Монголс. І стягуються гравці MOUZ ближче до пленту Б. Зараз просто летить дуже швидка розкидка. Флешки, гранатки, моліки, смоки, все, що може летіти, летить. І за великим рахунком плент зазонено. Ксершен забирає Техно. Далі постріляти не так вдало вдається. Тим не менш, перевага залишається за Маузами на пленті.
Ой, вона серйозна, і смоки довго триматися ще не будуть. Треба терміново ставити вибухівку під весь цей акомпанемент тімейтів і контролювати вже спину, тому що Кей може розвернутися. п'ять в три у Маузів серйозні шанси на це вибивання. Не вистачає гранат, але стрільба з усіх просто щілин летить добре. Сензу та Мзіньо вже відвалюється. Останній дев'ятсот десятий Броло не пробачає. Подивіться, де вже знаходиться Мзіньо. І тут флешечки на дев'яточку, вихід проти Сьюхі. А він то був готовий, як виявляється. Та ще й флешку відповідь, ще один smoke. Цього разу, мені здається, позиції багато монголи для себе втратили. Правда, Сензу встигає забрати Сьюхі. Той підставився, смоки не проблема.
чотири чотири зараз на мапі. Ми бачимо намагання MongolZ спробувати створити собі плацдарм для виходу на плент А. Вже летить смок у донат, флешечки під вихід, молік за Ікс. Розпочинається якраз цей вихід, про який ми і казали. Ну і поки що вони ізольовані. Маю на увазі саме гравців MOUZ у донаті. Сіті контролюється дев'ятсот десятим, в темплі нікого нема, далі смок відкидується і починається стрілянина. Розмін є в пленті. дев'ятсот десятий забирає Бролана. Мзіньо на ніби непоганому контролі донату перебуває.
Ой-ой-ой, але проблема. Ксершен виходить першим. Зіньо тепер дає два мінуси, розвертається. Мінус Торши!
Все гаразд. Е, будемо спостерігати. Так, ну флешечка вже точно була в таймінг. Тим часом файт в мідлі. Ксершен двох затискає відповідь на кіл Бліца.
Воу!
Техно має змогу зараз піти непокараним. І розмін є від Сензу далі. Бролана треба теж забирати, але це не вдається зробити.
Куди?
І дев'ятсот десятий змушений клатчати один в два. Бомба не під його контролем.
Буде чисто грати на аїмчику, на квікскопах. Ну, може щось відкинути, ну, байтить його ця думка, все ж не перевіриш. Знаходить першого, Бролан не влучає в голову, одразу получає кулю у відповідь. І тепер тридцять секунд, де другий він не знає і поки не вгадує.
Та й радше за все, підібравши бомбу, побіжить в плен, де його чекатиме Торші. дев'ятсот десятий навряд чи Е, припускав, що вони не стали кросфаєром на намагання не дати просто цю бомбу підібрати. А ось так розподілились. Біжить на плюс В, Торші його пікає і, звісно ж, легкістю виграє цей другий раунд. Дивитись, Бролана мають перевіряти, він пікає в таймінг, але Сензу його одразу розмінює. Непогана робота, і тепер можна спробувати виходити в плент. Два гравці в донаті, це Ксершен, це, відповідно, Джим Хат. Ксершен в блайнді забирає Сензу, як він це робить, я і гадки не маю.
А як?
Мзіньо, треба його розпікувати, у нього це не вдається, дев'ятсот десятий плент, ситуація два чотири, Техно на прикритті цієї історії, і тут треба ще й мінусувати Торші, Техно це робить, але тепер він один в два.
О-о-о. Він один два, при тому там є кити обох гравців, немає жодної гранати. Техно в непоганій та позиції може зіграти. В нього АК і зі спини зараз. Таймінг вийти, переграти, в нього є прекрасна можливість. Так, бомбу ніхто не чекає. Сюки розвернувся, отримав по голові. Так, далі.
Джимхат програє цей clutch. Ще один.
Або ж дев'ять три, або вісім чотири, але поки що все натякає на те, що все ж таки дев'ять три буде. І саме дев'ятсот десятий цей мінус перший оформив. Далі закидується Молік, не даючи змогу гравцю Сіті пройти дуже швидко до пленту і його законтрити. Мзіньо біжить по вогню, підловлює гравця на гранаті! Як же вони куражаться, Мзіньо!
Як він це робить? Вони далі носяться, вони просто носяться, їх не зупинити. Джимхат та Сюхі за декілька секунд залишаються лише удвох. Проти п'яти позицій, як мінімум одного гравця вже відомі. Атаці, вибухівка встановлена, ХП є, девайси є, гранати є, стрільба є, техно, мінус по Сюхі та Джимхат. Єдина надія, яка ще бореться, два мінуса. Третій червоний. О, може один в три зараз Джимхат щось покаже. Чекай, ну smoke розкинув, але часу дуже мало, там Зіньо вже не залишає шансів. дев'ять три. А plant. І ставка велика на берети зараз від Бзіньо. Він починає розкручуватися першим гравцем. Пішла флешка, далі кіли не залітають, і дев'ятсот десять стає єдиною надією та опорою, хотів сказати я. Але Бліц та Техно підійшли, хоча куди ви підійшли? Так же їх і закопали. Грався Торша, але дев'ятсот десять знаходить перший kill. А ось баба База Б вже починає страждати через це.
Є ще один мінус від Техно, другого нема. Бролан розмінюється. Тим не менш, більшість за командою Монголз, дев'ятсот десятий, ще один мінус, ще два мінуси від нього. І тільки один гравець залишається в Кейві, це Бролан. У нього двадцять хп, він один проти чотирьох, по п'ять на кожного, але на якою його можна випалити, Сюхі зносить інста. І насправді мінус Техно, Сензу розмінюється, тут Мзіньо потім. Він може забрати Бролана, але поки що нашиває ні, повз нього. Джимхат. Далі прострибування заходить в плент, і Мауза все-таки займають цей Б. І встановлюється бомба Джимхатом. Буде зараз спроба ретейку командою Монголз. В них на це є тільки одна флешка і один набір деф'юз кітів у Мзіньо.
О, як же таланить зараз Маус, стільки спрею через smoke летить у діфенса і все мимо. Тому шанси в цілому рівні чотири на чотири, Сензу також битий, кіти, як відзначив Аскалонео, тільки одні, їх треба довести до плента. Флешечка полетіла. Поки що її заєвейдили, bait на Бліца, а вже спина починає падати. Ось він падає Торша так Сершин. Тепер залишається тільки Кейв. Є інформація по мінімуму одному гравцю, і Бліца вбити дуже важко.
А
Тепер черга вже дев'ятсот десятого, то він справляється. Який варіант? Економічний та плюс форс наступний, ну, точніше всю економіку в наступний, хоча ми вже летимо в цей наступний. Джимхат на центрі з тімейтами вибіг, Бліца похоронив. Ось він контрплан. Мзіню з дев'ятсот десятим мають зовсім іншу думку. Та й Техно відпускати Кейв не буде, хоча ХП у Мзіню вже дуже мало. Ситуація три на чотири, але раунд все ще не програно. І вирішили, до речі, просто all-in. Маус робити вже до кінця цього еншента. Ми або ще беремо серію раундів та стабілізуємо ситуацію, хоча б якось, або вже, ну, програємо, то програємо.
Поки що старт непоганий був від Маузіїв, але Техно мінус один, мінус два не буде. Торші на розміні. Сензу побачив голову і постріляв трішечки ось цими етапами, але далі не ризикує, тому що розуміє, що його загибель може дорого вартувати його команді. Торші забирає Мзіньо. Шанси в команди Маус дуже різко з'являються. Грошенятка трішечки з'являються, можна дати другу.
Агресію монголів можна карати, якщо перша половина пройшла, скажімо так, в домінації монголів, то зараз за діфенс у них справи трошки гірше, і з пістолетами все одно вдається знайти Мзінню kill по Ксершину.
Ну що, той самий стак, на який повинен рватися команда Маузів. І Техно знаходить два кілини, вже розкрутиться далі, виходить снайпер, є промах, дуже багато демеджа, вноситься Зарі Бліц! Та Техно!
Одна МПХ, при цьому вона була з великою кількістю гранат, купа демеджу і два кіли від Техно, які дуже класний старт у цьому раунді дають монголам. З іншого боку, а порожнє, і якось треба буде його вибивати. Чисельна перевага, звісно, у монголів буде на цьому вибиванні, але подивимось, що з того вийде. Розкидують зараз повним ходом гранати. Гравці команди MOUZ встановлюють вибухівку, і сорок секунд у них, аби виграти десятий раунд.
Так, на retake є все. Купа смоків, купа кітів, купа людей. В принципі, перевага майже двократна і треба вбивати тепер було Ксершина, але дев'ятсот десятий з цим завданням не справляється. Але чи очікують таку трійку зі спини зараз Торши, я не впевнений. У нього ще є АВП, один промах, і це буде просто катастрофа. Правда, промаха немає. Торши знаходить двох, знаходить двох. Ксершин прикриває відхід, Сензу залишається один. Агресивний плей від монголів на Кайві. Сюхі за це карає. Техно поки діставав свого смока, отримав прострілом в голову. І мідл одразу починає експлойтитися Ксершину. Давайте згадаємо, як він постійно заходить на аеродромі дев'ятсот десятий на рампі за АВП. Можливо, єдина надія. Правда, полетіла флешка. Мзіньо ситуацію не рятує. дев'ятсот десятого наздоганяють спину. Три кіли вже від Маузів є. Бролан іде далі. Бліц помирає, та Сензу залишається один. Невже це повернення? Невже це овертайми?
Гомер у нас увірвався, я так дивлюся коментаторську кабінку, і справді овертайми чекає.
Тепер ми знаємо, що вони точно там будуть.
Сюхі завжди... Вау! Який flick від дев'ятсот десятого! Мзіньо забирає Сюхі, гра перевертається.
Оу-оу-оу-оу!
Мзіньо забирає другого гравця, п'ять в три, але Монгол зміють заливати, і ми це бачили, тому давайте сильно не поспішати.
Та ну, там же пишуть, що насправді монголи могли би і поплити, але я в це не вірю. Це занадто рано, це все ще п'ять в три, і монголи нікуди не ділися з цього сервера. І подивіться, де знаходиться Бліц. Монголи цей раунд можуть виграти, якщо він відчує Бролана. Бролан, який біжить поки без пачки. Бліц розвернувся, і Джимхат його відчекав. Ой-ой-ой.
Один мінус відквитали гравці команди MOUZ. Треба якось тепер виважено відіграти три проти чотирьох. Ксершен дев'ятсот десятий поки не бачить.
Сершина не знають.
А тут питання, по кому інфа? Інфа по Ксершену. Мзіньо під флешечку тімейта його забирає. Джимхат та Бролан мають клачити два в чотири.
Куди?
Підставляється Сензу. Навіщо це робити, не зрозуміло, але окей. Тепер два проти трьох. дев'ятсот десятий. Так само зі снайперською гвинтівкою.
Підсадочка.
Проти буста він поки що туди не дивиться.
Але байтить, байтить поки що АВП.
Тінь, тінь палить.
Тінь спалила. дев'ятсот десятий все зрозумів. Бролана забрав. Один в три clutch для Джимхати. Разом з АВП. Чотири набоя, три кіли. Перший холостий, щоб налякати та показати dominance. Але ще один може бути зайвим. І його вже розпікують. дев'ятсот десятий прекрасні позиції.
Він не влучає, він не влучає в стрибку.
Намагання jump no scope и видати на дев'ятці. Далі флешка, врив, спроба наспамити по Мзіню, яка не працює. Мзіньо два мінуси оформлює, але тільки Бролан стає йому на заваді. Ситуація чотири в три. Це більшість для команди MongolZ.
Так, є більшість, але поки така, знаєте, хитка. чотири на три та два АВП. Якщо зайняти плент, вибивати це буде важкувато діфенсу. І на рахунок плента це під базою Б. Правда, Сензу на позицію справився. Ось він і відпрацював. Восьмий тільки kill. До речі, восьмий. Зверніть увагу, у Бліца дев'ять на двадцять та Сензу вісім на сімнадцять. Працюють у нас в більшості Техно, дев'ятсот і Тамзіню. І дев'ятсот десятий помирає на центрі. Джим Хат неймовірно важлива зараз фігура у команді MOUZ. І він влучає, отримує дуже багато демеджа. Мінус ще й по Бліцу. Який хедшот!
В нього було одне ХП. Техно все-таки це одне ХП зносить. Торші тим часом йде якраз у абсолютно протилежному напрямку відносно Техно. Він біжить на порожній A plant. І насправді цей раунд для команди MOUZ ще зовсім не втрачено. Торшу треба поставити вибухівку, Торшу треба розіграти clutch один проти двох. Він намагається перевірити сайт, подивитися, що там в донаті, глянути temple. Тут поки що нікого не помічає, двадцять п'ять секунд, але час грає не на його користь. Хоча він чує Техно і має спробу зараз пройти йому в спину і забрати його.
Ой-ой-ой.
Він схоплився, і це його помилка! Техно...
Першу мапу. Ви нічого не проспали, вона ще не завершилася. А тут під smoke вихід від монголів до С'юхі!
Що? Що? Що?
Він triple kill робить, це катастрофа, монголи, що ви починаєте робити? Падає Бліц, соло залишається дев'ятсот десятий, та яке? Невже Мауза першими вийдуть на map point? На овертаймах?
Перший гравець виходить, ну, вухом до Кейва.
Ну, він дивився, можливо, влівий кут.
Він дивився, можливо, вліво, але виходячи в smoke.
Першому гравцю треба було приготуватися до того, що його можуть чекати проблеми в цьому Києві, і, можливо, на другого робилась ставка.
А так не дуже.
Я от не розумію, здається, монголи почали все більше і більше затискатися, чим більше проблем у них в раундах з такою агресією. І вже починає чекати на рампі та читає Бролан.
Оу.
Smoke лежить, він настрілює, Бліц помирає, Мзіню наступним, Техно помирає, Сензу мінус, один в соло, дев'ятсот десятий залишається. Невже монголи програють свій пік? дев'ять три перша половина, прекрасна домінація в другій, але овертайми закінчуються. Справда, з'їхала камера, дякую, що поправили. Е, прекрасна робота, і тепер уже на рампу протискання. Зіню змушений відступати. Бліц на підкрепі, дає перший, дає другий, Бліц. Знаходить ще один kill, але проблемка, Бролан потім забирає двох. Один-два. Ні, не проблема, не проблема. Поінта. Досі доволі битий без армора і м'ягенький. Бомби нема, вісімнадцять секунд, треба агресувати. Полетіла ще й флешечка. Дуже неприємна контр... контрпозиція у Техно. Навіть буде тікати, опиниться в пастці. На цей розрахунок, правда, чи готові монголи зараз тікати? Напевно, ні. Але треба чекати підсадком. Зіньо там. Перший kill. Розмін від Сюхи. А далі дев'ятсот десятий. Спина читається. Ксершон опиняється на тридцяти секундах. Один проти трьох. Індивідуальні дуелі намагаються знову розігрувати монголи.
ХП.
дев'ятсот десятий. У нас зі снайперською гвинтівкою. Чує, чує, грак те, що до нього біжить і робить мінус.
А що він біжить? А що він біжить?
Далі йому втікти якось під дев'ятки, йому це не дадуть зробити. Ксершен підстрибує в найвідповідальніший момент! Не мінусуючи дев'ятсот десятого, Сензу забирає Сюхі, але Торши на розміні. Ксершен мінусує ще й Бліца. Ситуація три в три.
А де інформація? Бліц проходив, там була інформація про Ксершена, дев'ятсот десятий. Також лізе вперед, Техно виходить за смоків, Джимхат його вбиває, та в соло залишається Сензу. Монголи програють свій раунд.
Це пуліво! п'ять в три віддають знову монголи. Коли, здавалося б, ситуація повністю на їхній стороні. Джимхат дочекався, розі...
Прикриваються смоками, пушать вдвох, перевіряють позиції, правда, не дочекали трішки Бліца, але Ксершен там був другим і вже не вперше Мауза вдвох фактично вибивають аутсайд в цілому. Проблема тепер тільки може бути в Техно, не справляється з Джимхатом, не очікував так рано суперника близько. І мені здається, це вже історія також з Еншентом пов'язана, тому що там Маус під атаку розігналися. На близьких дистанціях потім відчували гру краще. Але дев'ятсот десятий там Зіньо знаходить два мінуса. Перевага для них. Сюхі та Торши, АВП та Калаш під одну флешку та одну запальну з вибухівкою проходять аутсайд та будуть йти на дев'ятку. І Мзіньо дуже близько підходить.
Мзіньо має забрати одного вухо і другого теоретично теж може забирати, але Торши його е, мінусує у відповідь. Ситуація один проти двох. Торши біжить на е, ну, вже такому важкому лайтаймінгу на Б. Плент. І коли буде ставити вибухівку, Сензо буде його пікати. А він побачив, здається, його голову. Ні?
Так.
Бомба встановлюється, сінгл відкривається, дев'ятсот десять. Є інфа точно, що Мзіньо грає під дев'яткою. Є інфа по мейну. Насправді інфи дуже багато, Ксерша на тупатів. Це плюс інформація для Мзіньо. Е, очна конфронтація, яку Мзіньо виграє. Ентрі для команди MongolZ знайдено. Тепер спроба вийти на Бліца. Він з діглом у мейні. Перестрілка, ще купа демеджу, але падає Мзіньо від Бролана.
У. Девайс треба зараз терміново забирати. Це спробуй зробити Сензу, але він пропустив таймінг, поки Бролан піднімався на дев'ятку. Та ще й запальна полетіла. Вигнали Сензу на приціл. Торши дає всю інформацію. Не палиться, не палиться Бролан до останнього. Перевага і так. Зараз у атаки чотири на три. І вони чекають ще однієї помилки від монголів.
Монголи цілком можуть ці помилки допускати, ми вже це неодноразово бачили. Зараз більшість для команди MOUZ треба, звісно, Сіюхі з Авіком першим випускати на інфу. Можливо, він і зможе свої мінуси дати. А от чи вдасться реалізувати техно цей п'ять сім в пленті, це велике питання. Перший мінус є, другого немає. Торшо одразу на інста-розміні. Поки що все виглядає, звісно, як сім п'ять за підсумками першої половини. І, як ти відзначав, рахунок цей радше грає на користь команди MOUZ.
Оп, Джимхат пропустив Бліцет і одразу ліває назад в вентиляцію. Але два два, позиція відома. По другому інформації немає, тому дивляться собі в спину. Бролан вже розвернувся. Торже фониться за реактором. Немає гранат, але є кіти, які треба принести саме дев'ятсот десятим, а він вже падає. Тепер Бліц. Клач один два, не виграється, Торше ставить крапку.
Атака, MongolZ, пістолетка. Мені здається, варіантів дуже багато, як триватиме цей нюк надалі. Зараз Мзіньо.
На прострибуванні Сюхі його підловлює. Далі вихід на рампу, а тут бере Тексершина, поки що роблять тільки один, два мінуси. І цього поки що достатньо для того, аби залишати Маус у перевазі. Джимхат ще мінус по дев'ятсот десятому. Пікається він і надалі. Поки що живе. Техно дуже важко по стрільбі, але далі робить він важливий мінус.
Два набої.
Залишається один у два. Цілком може спробувати. Він його проганяє на аплен, де він стане здобиччю гравця на дев'ятці, під яку технобомбу і встановляє.
Що? А навіщо?
Easy для Бролана.
Заважає дуже сильно грати Ксершину. Той намагається відпрацювати всліпу, влучає по бліцу, Скелі ніяк тебе не встигає прикрити. Перші проблеми у монголів, правда, вихід Мзіньо робить доволі агресивний. І чи прикриває хтось його? Здається, не дуже. За це карають Ксершина. Торші ледве-ледве намагається врятувати ситуацію. І тепер питання, чи не протиснеться main. Наче Торші міняє позицію, здається, хоче допомогти дуже сильно. Не бачить нікого зверху, а там дві людини, там вибухівка. Там, до речі, паралельно ще і сидить в хаті Техно. І вони перетягуються. сорок вісім секунд, діфенс таки виходить, а нікого нема.
Цікаво буде подивитись, як надалі монголи розіграватимуть ці секунди, що залишились. Сьохі продовжує перебувати на будці. Ну і загалом у нас така дефолтна розстановка. Два відповідають за рампу, плюс два в апленті. Саме сюди і буде прямувати вихід. Перший мінус по бомбкері вже на місці. Далі Сюхі дивиться вихід з лобі, де нікого нема. А Сензу не реагує на стрибок Сюхів зверху. Чому? Дуже цікаво. Бролан ставить крапку. Це вісім сім.
АВП, калаші, гранати, все начебто виглядає непогано, але Ентрі знаходить все одно Торші на вулиці. Так, Моуза не відпускають, однак, а їм Зіньо вже приносять результати.
О.
Правда, Торші чекає другого. Другого похилого, хто вийде в гості.
Як там кричать вболівальники, я їх розумію. Насправді серія розмінів позитивна для Монголз. Бліц зносить одразу двох, і це більшість для монголів, але недовго вона тривала.
Воу-воу-воу, Джимхат!
Два мінуси робить, і дев'ятсот десятий виграє цей раунд для монголів.
Мало гранат. І тут що, невже агресія від монголів? Швидкий вихід під скрип. І Торші вже помирає, Мзіньо чекається. Перекрили main, але про Ксершина таке враження, що наче забули.
Що? Що?
дев'ятсот десятий вже опиняється його жертвою. Сензу не знає, куди дивитися. Smoke на мейні зараз закінчиться. Бролан зможе допомогти. Дев'ятка зайнята також діфенсом. Ніхто проти цього не працює. Ви просто згадайте, як Мауза боролися за цей space на вулиці і як часто Ксершин вже опинявся на дев'ятці, щоб звідти ніхто не міг грати. А Джимхат просто воює в чистому полі, йому ніхто не заважає. Сензу мінус, Бліц мінус, два в три, Мауза вже в перевазі.
Імзіньо чекають. Ой, ой, який невдалий таймінг! Який невдалий таймінг для Ксензу Мзіньо!
Оу!
Один проти одного залишається, але Сюхі фуловий.
А де бомба? Чекай, бомба залишилася на вулиці, треба її забирати. двадцять секунд, менше двадцяти секунд залишається для того, щоб розіграти цей clutch. Треба вбивати Сюхі, а той виграє капітанський clutch. Все ще раунди для боротьби є, все ще є девайси і все ще є надія вбити тут Ксершина, зробивши entry. Але після таких entry команда Монгол все ще має проблеми, щоб такий раунд дозакрити.
Вже знайшли entry свої монголи. Є чисельна перевага. І як далі діятимуть гравці команди MongolZ? Тут Бролан теоретично перший на контакті, можливо, Сьюхі з мейну допоможе, якщо, звісно, буде така необхідність. Свої розкидоньки готують у нас гравці MongolZ, закривають у нас цей простір на тіні. Ой!
Ой-ой-ой-ой.
Ледь двох в лінію не забрав Бролан, але це йому не вдається. Сензу зносить йому просто кабіну цим хедшотом. Ситуація два в чотири. Мауза в меншості, хаєшка по бомбкері. Ну, непогано і близько, але недостатньо для того, аби дев'ятсот десятого тут забрати. Торші мінусує Бліца. Невже два в три будуть пробувати ретейкати? Зараз є купа гравців.
Ви пам'ятайте просто, любі друзі, що насправді КС виграється економіка.
Розпочинає свій рух. Вихід на рампу. Джимхат побачив двох, падає вниз. Молік, аби відзонити дев'ятку, Бліц уже прокрадається в спину.
Оу.
І ось тут питання, як він цю позицію реалізовуватиме. Починає шуміти арена. Іксешн розвертається.
Ай-яй-яй-яй. Та яке це паліво? Ну, ну, ну це таке страшне паліво.
Але Бліцу байдуже. Він зносить Ксершена. Питання, чи чекає гравця праворуч впритул від себе?
Арена поможе? Ну, він, мені здається, сто відсотків здогадується. Занадто часто там грає команда MOUZ. Іншою проблемою є прохід по Джимхату. А це неможливо поки зробити.
Вау!
Тільки дев'ятсот десятий та Сензу знаходять два мінуси у відповідь і залишається два в два. Можна ставити вибухівку п'ятдесят секунд. Е, Сюхі доволі близько, двері не закриті. Це для того, щоб поміг teammate. І я вже почав думати, як зараз там буде втрачати вибухівкою голову. дев'ятсот десятий, правда, втрачає Сензу. І Торше ставить крапку. дванадцятий point для MOUZ.
У щілину смоках, і це працює!
Оу.
Ксершен забирає Сензу, entry знайдено. Чи буде що ще? Поки що ні.
Але хаєшечка також полетіла. В цілому план монголів починає псуватися. На рампу вихід також не вдається. Торше на позицію не пропускає. Ексершен на мейні сидить. Дак про Бліца не знають, але ким його вбивати? А є Ексершен.
джі джі.
Здається, це кінцева, любі друзі. Здається, Мауза не будуть дарувати жодного шансу команді MongolZ. Перша мапа, той самий Ancient, та сама домінація, яку втратили монголи. На жаль, зараз приведе до того, що вони два нуль будуть першою командою, яка покине плей-офф шанхайського мейджора двадцять двадцять чотири.
Останній воїн азійського регіону падає після цього кіла Джимхату остаточно. Команда MongolZ вилітає з шанхайського мейджору, зробивши при цьому величезне досягнення, ставши першою командою в історії азійського КСу, яка вийшла в плей-офф мейджору.